Вітаю вас на FG Service. До нас, до речі, дуже такий прикольний, цікавий автомобіль заїхав. Це HAVAL H5. Величезна машина, 5 метрів 19 сантиметрів довжину, розумієте? Тільки уявіть собі, 2 метри тільки багажник. Ну, так складається, вам все зараз покажу, от можна туди смарт засунути. Дивіться.
HAVAL H5 – це рамний позашляховик. Під капотом дизельний мотор на 150 сил, восьмиступенева коробка передач від компанії ZF, ну і, звісно, повний привід. Дизайн автомобіля, можна сказати, американський, величезні фари і просто шалені габарити. Салон оздоблений дуже гарною шкірою, якісними матеріалами і цікавими рішеннями.
Ну і головне, можливо, тест-драйв цієї машини і інших моделей від компанії Haval ви будете бачити на нашому YouTube каналі FG Show TV. Тому, якщо ти ще не підписаний, зроби це просто зараз, щоб не пропустити найголовніше.